Аматорська культура в Україні, мабуть, єдина з галузей, яка взагалі не зазнала впливу кризових явищ. Навіть тоді, коли бюджетне фінансування її потреб дорівнюватиме нулю, саможертовні аматори сцени все одно не відмовляться від справи своєї душі. Саме пісня стала першим дипломатичним посланцем нової держави на початку 90-х, коли люди на Заході і поняття не мали, де місце України на політичній карті світу, саме представники самодіяльного мистецтва спромоглися не лише продемонструвати європейцям її нові символи, а й відкрити перед Заходом неповторну пісенну скарбницю української нації. Награш, Поліський дивоцвіт, Джерело, Лісова пісня, Промінь, Барвінок, Коробейники. Важко навіть перелічити усіх, кому тоді вперше стоячи аплодували вдячні глядачі Голландії, Німеччини, Греції, Італії, Франції, Туреччини, Югославії. Стримані європейці не шкодували доглянутих долоней, аби, аплодуючи донестями, виказати своє захоплення самобутнім і колоритним мистецтвом, яке репрезентували для них талановиті вихідці з далекої української провінції. Німці з Вальсрода та Барзінхаузена спочатку навчилися вимовляти складні для них назви українських пісень та танців і лише потім запам'ятовували імена українського президента і міністра закордонних справ. Про кожен з визнаних ковельських мистецьких колективів можна розповідати годинами. І вони справді того заслуговують. Але краще побувати на одному з концертів своїх улюблених виконавців і ще раз разом з іншими прихильниками їхнього сценічного таланту сказати наше вдячне глядацьке спасибі за тепло їхніх пісень і їх відданість мистецтву. Мистецтву нехай і аматорському, але справжньому, щирому, духовному і зрозумілому всім.
Приподнять таврися і пломеніють, де високе сонце осяває путь, а попід горою, яром долиною, козаченьки славні у похід ідуть. Ей, у похід ідуть. Слава їх чекає, смерть на них мигає, все те буде потім в легкоті бої. Ну, браття, пісню, гей, козарю, де ти, шпаримо, щоб гук наш до небес летів. Гей, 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 до небес летів.